Всім привіт! У мене сьогодні таке, ну, як би мовити, не дуже радісне не відео, не дуже радісна новина, але вона і не зовсім погана, це закономірність. Я просто хочу показати, розказати про закономірність. І якщо, можливо, комусь із пасічників здається, що в мене дурна новина, так ні, вона не дурна, навпаки, вона буде за собою тягти подорожчання нашої праці. Ось що я хочу показати. 2024 рік, січень, знов морози, морози подерли дерева. Ці дерева морози деруть кожного разу. І ось це видно вже на моєму старому горіху. Ось такий шов, це такий рубець, можна сказати, що просто шрам. І ось цей шрам з'являється кожного разу, кожного разу перед неврожайним роком. Чому він з'являється? Та тому що у дерев, і це просто горіх показовий, таких дерев тисячі, десятки тисяч і в лісі, і в селах, і в містах. Так ось, чому так виходить? Тому що ці дерева не накопичують достатньо цукрів у своїх тканинах, тому волога замерзає і розрива стовбури. А не накопичують вони достатньо цукрів у своїх тканинах по одній простій причині, що в попередньому році восени була дуже сильна засуха, а потім пішли в грудні дощі, дерева напитуються вологою, але вже без цукрів. Концентрація цукрів в таких деревах мінімальна. Починаються морози, дерева рвуть, але це не головне. Головне те, що чекає пасічників попереду. А попереду пасічників чекає невтішний рік. Тому для чого я це все знімаю? Для того, щоб не поспішали позбуватися медових запасів. Зараз я все детально розповім і покажу порівнювальні ролики із тим роком, який повторюється. А повторюється у нас, друзі, повторюється у нас безвзятковий рік 2021. А почалося все із осені 2020 і зими 2022. Зараз я детально дам порівняльні невеличкі відео, що було, що є і чого нам чекати в цьому році. Тож, я в цьому не винен, це природа, а як то кажуть, попереджений, значить озброєний. І хоча по календарю осінь вже в розгарі, а по факту лето летом. Сухо, тепло, солнце светит, полный штиль. Все починалося із сухої, сухої осені 2020 року.
Это уже пойменные заводи. Имеют вот такой вот вид. И вода в них горячая. А ось як цікаво, наче зовсім-зовсім недавно тут ще плавали бобри, ловилась риба. І наче воду спустили за лічені години. Навіть трясовина ще не встигла висохнути. А ось осінь, яка була в 2023-му. Навіть якийсь трохи вигляд має апокаліптичний. Досі, досі грузну, але ж води нема. А перед цим були іще квітучі поля 2020-го. Гул на поле. На поле слышен гул. Просто какой-то нахлынула аж ностальгия по лету. Так обычно гудит поле летом. Не страшно, коли такий жовтень. Мені здається, що найстрашніше буде, коли така буде зима. І <laughs> 2023. Ви теж це чуєте? Як бджоли гудуть на свиріпі? Все як під копірку. Все повністю до останніх подробиць. Морозоустойчивую березу вообще рвет как мочалку после декабрьских дождей. Настала зима. Це ще далеко не всі порівняння і не всі збіги обставин, тому що якщо я б зараз робив ролики на всі збіги, то в мене був би просто велике, широкоформатне велике кіно, яке б ніхто не захотів би дивитися.
Трещины достаточно широкие, и они очень, очень глубокие. Очень глубокие трещины практически до центра.
Тож, робимо висновки.
А некоторые деревья, вы видели, я показывал, дуб, по-моему, да? Дуб порвало насквозь.
Ну, а які медозбори були невдалі в 2021 році, особливо в першій його половині, я багато разів знімав і показував відео на своєму каналі.
Ну и тепер наслідки в 21-му. Дальше рамочка с медом. Да разве это липовый мед? Да, запах, конечно, запах липовый, вкус липовый, все липа, это чистая липа. Но его очень-очень мало.
І детальний аналіз, який медозбор був у 2021 році, які причини привели до такого медозбору і який нас очікує медозбір у 2024 році, я детально розповів і виклав у відео, чому у 2024 році про медозбори можна забути.
Начали печатать. Что же творится в лесу? А в лесу творится следующее. Зацветает липа мелколистная. Я не понимаю, почему в ульях нет меда. Но липы в лесу просто взлетают от пчелы.
Так воно називається, воно є в мене на каналі, і я ще в описі під цим відео залишу посилання на нього.
Это для меня загадка.
Тож, дякую всім за увагу та терпіння.
В общем, луг очень-очень хороший, шикарный, медоносный. Но почему-то в ульях нет меда. Что-то случилось в природе, что разнотравье выделяет, но выделяет недостаточно. Ну вот.